Привіт! Вітаю тебе на медитації усвідомленості для зняття тривоги. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує протягом наступних восьми хвилин. Сядь або ляж у зручному положенні, і нехай твоя спина буде рівною. Заплющ очі та сфокусуй всю свою увагу всередину. Почнемо із дихання. Глибокий вдих носом та повільний видих ротом. Вдих та видих. Вдих та видих. Зроби ще один цикл в своєму темпі. Спрямуй всю свою увагу на дихання. Відчуй, як повітря проходить через ніс, наповнює груди, твій живіт піднімається та опускається. Не змінюй дихання, просто спостерігай за ним. Вдих та видих. Якщо ти відволікся, це нормально. Твій розум може блукати. Така його природа. Просто легким зусиллям поверни увагу до дихання. Відчуй, як твоє тіло сидить або лежить, як воно контактує з поверхнею. Зосередь увагу на маківку голови. Розслаб чоло, щелепу, щоки, шию. Спустись до плеч. Нехай вони стануть м'якими. Забери всю напругу.
Відчуй руки, перепліччя, долоні і кінчики усіх пальців. Перенеси увагу на груди. З кожним видихом відпускай тривогу. Спустись до живота і розслаб його. Відчуй ноги, стегна, коліна, стопи. Уяви, що кожен вдих приносить спокій, а кожен видих забирає напругу. Зосереджуйся на диханні. Якщо в твоїй голові з'являються тривожні думки, не відганяй їх, а будь просто спостерігачем. Уяви, що це хмаринки, які повільно пливуть небом. Одна хмаринка, дві чи декілька. Вони просто проходять повз. Не застрягай у думках, просто поміть, що вони є. Ти не є твоїми думками та твоїми тривогами. Ти лише спостерігач.
Якщо ти відчуваєш тривогу, назви її. Я помічаю, що хвилююсь. Це нормально. Скажи це вголос та просто відпусти. Прийми цей стан без боротьби. Дозволь просто йому бути так, як є. Вдих – спокій, видих забирає напругу та тривогу. Зроби останній глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло та дихання. Відчуй, як твоє серце б'ється. І коли будеш готовий, м'яко відкрий очі. Ти тут і зараз, спокійний і у рівновазі.